Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати нашим захисникам. Показую наші прості, прості робочі будні дні. Сьогодні субота. Ріжемо січку, нарізаємо десь раз, раз на два-три тижні. Так мушу вже возити бусом тюки, бо машину продали, ну, що з коневозку тягали. Коневозку скоро будемо продавати, так ми собі завозимо сюди тюки. Тюки такі гарні вівсяні. Такі суперові, суперові тюки. У нас січкарня. Що у нас трохи є одна проблема, що гарну січку ріже, нема що хотіти. Коні їдять, коні ситі, коні наші бачили. Світло мусимо брати аж звідти від, від сусідів. Тут ще таке, тут ще не порядок, бо це ще якийсь матеріал, що з цього щось, щось робимо, все щось тут треба підбивати, добивати світло, аж мусимо брати аж звідти від сусідніх хатів. триста метрів, триста метрів кабелю нам треба. У нас собака наша, словацький копал, порода собаки. Суперова. Це наш Мар'ян Бос. Такі у нас, такі у нас прості, прості робочі будні. Таке даємо січку, січку трохи проскроплюємо водою, щоб не було пороху. Та й січка, овес, гріз, та й все, така наша годівля. Коні у нас ситі, ви бачили, що нема що хотіти. Коні добре годуємо. У нас коневозка є, скоро буде, напевно, в продажі, трохи вона грязна, але, але нічого, тут трохи болото, ми трохи підсипаємо, але по можливості не встигаємо. Не встигаємо все, скорше дощ і сніг паде, чим ми підсипаємо. То цю вже дорогу два рази підсипали. Сам що покажу. Коні, коні ситі, коні годуємо добре. Ніхто нічого не казав, якісь коментарі там погані не. Кобила взагалі капець, але кобила жеребна. Жеребчик. І жеребчик вже, напевне, рихтується до, до весняної паровки. Нам дзвонили, вже на другий тиждень буде мати паровку, щось буду закидати. Так що такий наш, такий наш вандік обкачаний, трохи качалися у глині. Такий наш вандамець. Це на ногах сині, це ми обробляли йому дезінфекція, щоб не, щоб ноги не, не смерділи нічого. Це ми раз у два тижні це ми йому пропшикуємо і маємо спокій. Жеребець теж ситий, робочий, ви бачили. Мали сьогодні ще його запрягнути. О, Герда, мали ще його сьогодні запрягати, мали якісь патики на пилорамі потягати, але не стало нам часу. Ще, ще гердочку зніму, гердочку, знову якийсь вітер трохи на вулиці. Гердуся. Ось так. Така наша гердуся. В ній же видно, воно вже черво таке вже ще більше дістає. Ну, в телефоні так не дуже видно, більшість так, так вживу краще видно. Така наша гердуся.
Наші хлопців там перекур ще до хлопців подивлюсь. Так і проходять наші будні. Там стоїть, навіть не реагує. Зазираю, чи десь кобилок нема, бо вже сьогодні люди їхали орати, вже така погода, що менш більше. Трохи повіяло. Та їхали, їхали орати вже там хлопці. Які гора, орали город, але вже бачу, вже їх нема, вже напевно поїхали. Такі тут справи там. Бо хлопці писали, що зніміть, зніміть, як ви їх годуєте. Годуємо так, як і всі, думаю, що інакше не годуємо. Січка та й сіно. Та й все. То, що не маємо тут місця, зразу не, не поробили все, щоб, щоб все зараз тут стояло, не встигли все поробити. То таке тримаємо в складі там знайомого. Є великий склад. Вже знімав, то вони вже вони стоять. Ще коли знімав, то й тепер це вже все. Це все вже забито, бито з того боку клейонкою, з цього боку паробар'єром. З цього боку стоїть Герда, з того боку стоїть Ван Дам. Знаю, чи може цього цієї перегородки не дуже треба, але ми зразу зробили, бо не знали, як, як все буде, як він буде до неї відноситися, але тої перегородки таке не дуже, не дуже й треба, але вже хлопці. Слайк, я знімаю. Та й все, то що тут треба ці. Ще зараз хлопці тут печуть з двадцять тюків, та й, та й все. Так у нас проходить заготівля січки і в загальному, то вже, то вже кожен знімає, вже і нам треба. Така, така у нас солома вівсяна. Солома супер, вже не пам'ятаю, коли ще ми таким колись годували, то все, все підряшло, тепер лише вибіркове. Так що, та теж таки, ні? Так що, так, що ще вам показати. У нас що буду показувати овес, ми мочимо. Жеребцеві даємо чотири літра вівса. Кобилі даємо три, більше не треба. Ще даємо меленого три в одному, по кобилі даємо літру, жеребцеві даємо два. І все. Це вся їх, вся їх годівля. Так що. Запускаєш, лайк? Давай. <laughs> І ще поможу хлопцям вигрузити зараз ці тюки. Бо трохи болото. У нас навіть сюди заїжджаємо, трохи видно, що болото таке не дуже. Дуже важно, але нічого, полегко ми тут все попідсипаємо. Ти. Начальник тут відгрібає, бос. Бос відгрібає, Славік ріже. А я таке, я підвожу товар, щоб тюки мушу підвести, контролювати. Ще треба зараз ще сіна завести.
Та нічого, ти байка, може, може бути. Вже знімав коновозку, казав, що коновозка скоро буде в продажі. Коновозка з тентом, легенько йде. За машиною дуже добре йде, за джипом взагалі йде супер, а, а за такою легковою трошки важче, але все одно йде, можна, можна їздити тут. Двері є. Зараз буду карабін на дверях. Все відкривається. Все закривається, нічого не, нічого не розпадається, все добре. Коновозка супер. Знизу добре, це оригінальна коновозка. Десь є теж сильна штука. Воно в таких прицепах простих стоїть звичайна така сцепка, то воно дуже сильно, ну, дає на коням, коли везеш коні, тормозиш або рушаєш, нема плавного ходу. А цей дишель дуже добра штука. На будь-який прицеп рекомендую, ну, ставити, бо є хід, та якби, та й дуже, дуже добре. Що кінь там не розчибається на прицепі, нема ні мертвих гальмів, ні як рушаєш швидко, щоб так не, не цей коньме так не сіпає на, на прицепі. Таке возили тут теж пару, скільки ми тут дві кобили і лоша везли, саме, саме більше так вона виглядає. Там ще є така перегородка, я знімав ще як на Вандама возив самого жеребця на паровки, то що у нас є такі з металу штуки, ми кладемо з двох боків, зварили, щоб він менше по прицепі гуляв, бо прицеп широкий, щоб він не хитав. То таке. Так що переглядайте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А так воно все виглядає. Так, все, бувайте здорові.